Унікальна архітектура Чернівців вражає гостей міста. Щоб побачити її, величезна кількість туристів приїжджає сюди. Та милуватись доводиться не лише ось такими розкішними архітектурними деталями, а ще й кондиціонерами, які геть не прикрашають ось ці будинки. А нагадаємо, центральна частина Чернівців – це буферна зона об'єкту, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Тож, аби зберегти будинки в центральній частині міста, а це об'єкти культурної спадщини, ще й наступним поколінням представники інспекції з благоустрою Чернівців звернулись по допомогу.
Провели роботу з ЖЕКами приватними і комунальної власності. До першого жовтня цього року вони зробили об'яви на е, під'їздах, так як вони там балансоутримувачі. Е, Це стосується в першу чергу першої зони міста Чернівці, історичного ареалу, яка починається від початку вулиці Головної і закінчується е, вулицею Садовою.
Тих, хто бореться із незаконно встановленими кондиціонерами, побільшало, і прохають вони городян лишень.
Всі технічні еле- елементи, антени, тарілки і кондиціонери мають бути самостійно власниками квартир, чи ті, що встановлені, демонтовані, встановлені згідно правил, які прийняті.
Хоча демонтажу підлягають не лише кондиціонери на будинках у центральній частині міста, розпочнуть саме з них. Ось це головне управління Національної поліції в Чернівецькій області. Неозброєним оком видно, скільки тут таких. А це апеляційний суд Чернівецької області. І тут незаконно встановлених кондиціонерів не бракує. Брак бюджетних коштів – саме це не дозволяє їх позбутися, так нам пояснюють в одній з цих установ.
Отримали в лютому місяці, якщо я не помиляюся, попередження про демонтаж е- кондиціонерів від інспекції з благоустрою. Ну, на превеликий жаль, це попередження <clears throat> нами вчасно виконано не було, і відповідальна особа за господарство судів, вона, відносно неї був складений адміністративний протокол, і вона притягнута до відповідальності. Я розумію, я як, е, скажімо, фахівець в цій галузі, маю на увазі законник і є членом постійно діючої ради, я розумію питання, я розумію цю проблему. Але на сьогоднішній день є, існує проблема фінансування.
Та попри розуміння ситуації, представники апеляційного суду Чернівецької області запевняють, демонтувати ось ці незаконно встановлені кондиціонери не можна.
Сьогодні ми не можемо кондиціонер зняти, забрати, тому що це буде порушення норм санітарно-гігієнічних норм, норм утримання підсудних.
На доказ тому нам демонструють конвойне приміщення.
Тут ви, вам, ви бачите на власні очі, як, чи потрібно тут кондиціонування, чи ні. Тут досить маленькі, скажімо, камери для утримання підсудних, і хочемо ми того чи не хочемо, я вже говорив, повторюся ще раз, кондиціонування повітря – це вимагають санітарні норми.
Незважаючи на різноманітні та численні виправдання, працівники інспекції з благоустрою запевняють, що зважатимуть лише на те, законно чи незаконно встановлені кондиціонери. Якщо ж незаконно, на них неминуче очікуватиме демонтаж.
Інформацію ми маємо зібрати там до кінця жовтня місяця і, починаючи з листопада місяця, будемо проводити демонтажі безпосередньо з відповідальними балансоутримувачі.
А ще на тих, хто не забажає демонтувати такі кондиціонери, тобто незаконно встановлені, очікує штраф. Для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі семисот. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.